На Шосткинщині тривають ворожі обстріли. Вихідними російські війська атакували дві громади Шосткинського району – Свесу та Глухів. Ворог застосував авіаційні бомби, що спричинило чергове загострення ситуації в регіоні. Про це повідомив міський голова Микола Нога під час апаратної наради.
Громада живе в умовах війни, ситуація загострюється. На вихідних обстріляні кабами ось цією ноччю дві громади Свеса і Глухів. Навкруги нас летали безпілотники цілу ніч. Ситуація непроста.
Очільник громади Микола Нога закликав керівників структурних підрозділів ретельно спланувати діяльність на найближчі 4 місяці. Він доручив визначити пріоритети у закупівлях, організації робіт, кадрових рішеннях та підготовці економічного блоку.
І тому кожному з нас треба думати, як ми будемо жити в листопаді, в грудні, в січні і в лютому. Тобто я сьогодні ставлю всім вам завдання продумати на 4 місяці господарську діяльність. Що треба купити на ці 4 місяці, що треба організувати, кого прийняти, кого звільнити. Економічний блок. Підготовка бюджету на минулій неділі показала, що керівники ждуть, що економісти будуть самостійно працювати. Шановні керівники, ви не начальники, ви менеджери. І, будь ласка, економічний блок вивчайте всі, без винятку. Війна говорить про те, що ми повинні сконцентруватись, ми повинні об'єднатись навкруги одної цілі. Як перемогти? Другого у нас варіанту вижити нема, абсолютно ніякого.
Голова Шосткинської МТГ повідомив про наслідки складних погодних умов, які спричинили налипання мокрого снігу на електропроводи. Через це було пошкоджено низку ліній електропередач.
Було ушкоджено 15 тільки високовольтних ліній, в тому числі одна 110-ка, проводи оборвала, часть опор навіть повалила. І 15 тисяч абонентів було відключено, 350 електричних підстанцій було виведено з експлуатації. Тобто, ну, величезна кількість. Практично вся північ була без електроенергії, але на сьогоднішній день залишаються частина трансформаторних підстанцій, не введені в експлуатацію високовольтних ліній. В тому числі на даний момент нема електроенергії в Собичі, частково в Каліївці, в Маково, в Воронежі, в Шостці, в Дорошенковому хуторі нема, в Виваті частково, в Гукові зовсім так і не, там 14 опор було завалено.
За інформацією начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, на ранок 25 листопада без світла залишаються більше 400 абонентів Шосткинської громади. Відновлювальні роботи продовжуються.
В зв'язку з погіршенням погодних умов, налипанням мокрого снігу та ожеледдю, значна частина абонентів була без електропостачання, значну частину вже відновлена, роботи ще тривають. Також на минулому тижні по потребі у нас вже розпочалися роботи по очищенню доріг від снігу та посипанню протиожеледними сумішами. Ну і тривали роботи по усуненню аварій в житловому фонді.
У Каліївці електропостачання було відновлено вчора о 17:30, повідомила староста Надія Осипенко. У Собичі живлення відновлено майже повністю. Залишилася лише вулиця Лісна. В Овоті два домогосподарства залишаються без світла через пошкоджений провід, зазначив Олександр Дуб. Найскладніша ситуація наразі в Маковому.
Ну, у нас на сьогоднішній день 86 домогосподарств знеструмлені, вийшла з ладу підстанція і не працює скважина в нас. Там роботи, один провод тільки на стовбу на підсоединити, і все буде гаразд.